Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Ну що, давайте відкриємо цю скриньку Пандори, ці двері в пекло, розколупаємо мурашник і почнемо срач.
Прийти в себе, припинити срач.
Так, нам не до сміху сьогодні, але, як я говорила в минулому відео, нам треба хоча б на 20 хвилин трошечки відволікатись. Так, зрештою, ми хоча б трошки зможемо тримати психіку в стабільності.
У мене, у
Тож сьогодні поговоримо про контроверсійну тему, що піднімається в соцмережах уже понад рік. Зростання кількості особливої когорти блогерів, UGC-кріейторів. Чому їх так недолюблюють і постійно критикують, вказуючи, що ця діяльність називається ними неправильно? Чому та як первинний сенс терміна UGC було підмінено, і він тепер обернувся на щось геть інше? Ми з вами почитаємо, послухаємо трешові історії з соцмереж на цю тему і дізнаємося, що про це все думають бренди, що співпрацюють з UGC-кріейторами, і самі блогери UGC. Дякую, друзі, що коментуєте і ставите лайки. Так я розумію, що відео вам цікаві і продовжую створювати контент, щоб розважити вас. А якщо ви шукаєте ще якісь способи безтурботно відволіктись та розвантажити нерви, то ось вам такий варіантик. Match Masters – це перша в світі гра 3 в ряд у режимі гравець проти гравця. Я люблю залипати в такі ігри, тоді я в хорошому сенсі забуваю про все. А ще в ній зараз проводиться розіграш нового iPhone 17 Pro. Мета, звичайно ж, зібрати в ряд фігурки одного кольору та набрати більше очок, ніж суперник. Це цікаво, адже граєш не сам. А ще є багато бустерів, захоплюючих режимів та стратегій для перемоги. У Match Masters відсутня реклама, і що найважливіше, вона повністю безкоштовна. До речі, серед тих, хто завантажить Match Masters за цим посиланням і збере 250 трофеїв, буде розіграш нового iPhone 17 Pro. Оголошення переможця відбудеться 10 грудня. Завантажуйте Match Masters за цим QR-кодом або ж за спеціальним посиланням у описі під відео. Тема UGC-кріейторів зараз дуже гостра. Не тому, що цей формат поганий чи неприпустимий, а тому, що це трошечки пішло не в той бік. Я навіть деякий час тому вставила собі в треці фільтри, щоб мені не знаходило пости із ключовими словами UGC-кріейтори, українські бренди пробивають дно і так далі. Ну, цього дуже багато було в моїй стрічці. Але це нікуди не ділося, і давайте таки поговоримо, що ж таке це UGC? Або, як пишуть деякі блогери, UGS, що б це не значило. UGC – User Generated Content. Це вид контенту, напрям маркетингу, який популярний в соцмережах. Бренду додає крутості той факт, що користувачі самі знімають відео, вихваляючи, наприклад, продукт. Це означає, що маркетологи зробили правильну роботу, та й сам продукт хороший, раз його нахвалюють. Але, звісно ж, далі йдуть зловживання з боку самих брендів, про що ми поговоримо трохи згодом.
Головна особливість полягає в тому, що контент створюється без участі бренду, суто із ініціативи користувачів, тобто покупців. Він відображає реальний досвід інших людей, які собі щось купили чи отримали це в подарунок. І тому це не сприймається як реклама, але при цьому підвищує довіру до бренду. Контент UGC може бути дуже різноманітним: тексти, фото, відео, навіть меми. Традиційним контентом UGC завжди були відгуки. Багато людей уважно читають відгуки про компанію там чи певний продукт, перш ніж замовити щось чи купити. Реальному досвіду інших покупців довіряють значно більше, ніж рекламним обіцянкам. Тому ось такі відгуки на спеціальних сайтах чи на сайті, де замовляється продукт, дуже важливий вид UGC. Одна справа, коли це просто якийсь відгук на Аліекспресі із доданими фотографіями, принаймні ви бачите, як реально виглядає товар, і можете почитати враження користувача. Але найбільш класним є відеоогляд із коментарями людини, яка цим користувалася.
Дуже.
Бурберу?
Бурберу чи дурберу.
А оці?
Скажімо, огляд побутової техніки, косметики та навіть одягу. І іноді бренди, якщо вони побачили цю відмітку в сторіс там чи в пості, можуть собі це репостити. Але основним чином це просто йде з ініціативи самого користувача, покупця. Він це купив, обрав і про це розповідає. Таким чином він створює цінність для своїх глядачів і розказує дійсно свій досвід, чи йому сподобалося, чи ні. І головне, що це все дійсно чесно. Скажімо, я по собі розповім. Ось це відео із олівчиками Glambee. Це мій щирий відгук був, ніким не проспонсорований. У мене був настрій це купити, зняти і порадити своїм глядачам. Тобто, по факту, це UGC контент. І якщо я раз у місяць знімала би UGC, я себе UGC креатором не вважаю. Також у мене є і рекламні відео. Скажімо, тут я чітко вказую, що я розпаковую PR-бокс косметики. Розпакуйте зі мною цей PR-боксик від Color Intense. Зараз я буду тестити ці олійки і бальзам. А отже, це вже не може бути UGC. До речі, підпишіться на мій instagram, там часто я публікую туторіали на макіяж, ну і короткі відео на тему попкультурних феноменів. І ось коли ми заходимо в instagram, в tiktok, інші соцмережі, бачимо розпаковки, відеоогляди на певний товар, тут починаються спекуляції. Коли користувач починає заробляти на UGC контенті, то це, на мою суб'єктивну думку, в принципі логічно, вже не є UGC контентом. Це контент для бренду, рекламний контент. Бо блогер не юзер продукту, не користувач, він демонструє цей продукт, рекламує його за гроші. Звісно, межа дуже тонка, тому що навіть якщо ти блогер, який рекламує продукт, Ти все одно по факту ним користуєшся. Але користуєшся ти цим якби вимушено, ти не купив зі своєї ініціативи, тобі це прислали. Навіть якщо, допустимо, ти сам їм написав і вони тобі це прислали. Тому тут єдиним критерієм є саме щирість і ініціатива. Ще один нюанс. Ось такий, скажімо, UGC-блогер може купляти певні продукти зі своєї ініціативи. Бренди йому ще не платять, тому що він спершу там чи вона запаковує свій профіль, наповнює його контентом, робить своє портфоліо, наповнює відео і відгуками свій instagram, щоб виглядало, що це дійсно досвідчений UGC кріейтор. Бренди тоді помічають його, і блогер починає з цього вже, власне, заробляти. Підхід нормальний, тому що якось вже потрібно знаходити собі спосіб для заробітку. А сьогодні, якщо є креативність, інстаграмний інтер'єр, це дуже легко. І, звісно ж, соцмережі розвиваються, і бренди помічали ось такий контент, який є дійсно дуже щирим. Скажімо, пригадуєте початки мейкап Ютубу. Там були блогери, які дійсно купляли щось, що їх цікавило, і згодом бренди почали це помічати. Такий контент ставав їм у пригоді, і вони вже надсилали певні косметичні засоби на огляд. І тоді рекламні інтеграції почали маскуватися під UGC контент. Це дуже класно працює для магазинів. В instagram, в tiktok виглядають такі відео так, нібито це зняв звичайний користувач у себе вдома. Інтонація проста, без пафосу. Акцентується реалістичність, акцентується те, що людина сама це купила. По можливості не ставляться якісь постановочні кадри чи інтонації, і тоді глядач вірить, що це дійсно UGC контент. Але, як ми знаємо, це якось трансформувалось ніби якось нелегально, бо це порушує закони логіки. І стало це UGC контент для брендів. Типу, це якийсь нонсенс. Це як говорити безоплатна медична допомога за гроші. Ну, ви розумієте. Це просто перше, що мені спало на думку. По суті, UGC контент для брендів – це такий собі новий жанр. Він виникає тоді, коли реклама, за яку заплатили гроші, маскується під чесний відгук. Це коли бренд хоче виглядати натурально, щиро, ніби рекомендації, а не купи-купи. Офіційно рекламне відео загалом за законами жанру має мати ось такі елементи: певний рекламний антураж, знімальне світло, професійно найняті актори, моделі, сценарій, певні правки від клієнтів. У ньому є чіткий меседж, основні твердження, не забути вказати знижка, якийсь там промокод. Це ви бачили і в моїх відео також. Ціллю рекламного відео є прямий продаж. Тоді бренд контролює все. Надсилає правки, контролює картинку, узгоджує сценарій. А UGC, яке маскується під рекламу, воно виглядає, ніби юзер зняв його сам. Тому практично неможливо довести, де UGC насправді, а де рекламний UGC.
Тому що бренди використовують обидва формати. Вони надсилають і рекламні інтеграції оформляють, і наймають таких UGC-кріейторів. Тому що UGC створює довіру, близькість, а рекламні інтеграції, професійно там якісь зняті, чи на телебаченні, такі реклами вибудовують імідж та масштаб.
Досі тривають дискусії з приводу того, чи якщо бренд надсилає вам якийсь продукт і ви оглядаєте його легенько, без професійного підходу, можливо, навіть чесно, то чи дійсно такий контент вважається UGC? Чи, можливо, це вже дійсно рекламне відео? І тому я особисто вважаю, що коли бренд надсилає щось, і ви так легесенько оглядаєте, нібито без використання якихось супертехнологій, а дійсно розказуєте, навіть, може, щиро, то я не вважаю це UGC контентом. Ця креаторка вважає інакше.
Ну ви мене вже просто довели. Це я один раз пояснюю різницю між UGC креаторами, UGC контентом та контент кріейторами, які роблять фото та відео. Один раз. Покажу вам на прикладі, щоб точно було всім зрозуміло. На прикладі зелених штанів. Почнемо виставу. Всім добрий день. Сьогодні я замовила такі класні штани дуже, дуже яскравого кольору, класної довжини, незважаючи на мій високий зріст. Зараз вам приміряю і покажу. Дуже класна посадка штанів, і що велика рідкість, в цих штанах є такі глибокі зручні кармани, класно сидять ззаду, що також дуже важливо. І при бажанні їх можна підняти на талію та зацепити поясом. У мене просто розмір М, він трішки на мене великий. Ну і все так далі по кругу, ви зрозуміли. Це UGC контент. Такий контент, аля наче я ці штани купила і от вам показую. Наступний приклад. Це не UGC контент. Коли мені пишуть, ми хочемо від вас UGC відео і скидають оце відео як приклад. I'm so sorry. No, це не UGC контент. Пожалуйста. І оці постійні розборки, ой, замовили UGC відео, а там недостатньо професійно, модель позувала, не всі деталі показали. UGC відео — це не контент-зйомка, це не професійна зйомка, це не каталожна зйомка. Ні, це контент буквально створений користувачами, покупцями. Все, запам'ятайте. Фух, як же важко. Пам-пам. Я просто хочу, щоб люди були адекватними. І
Я думаю, звернули увагу на фразу «ну це такий контент, аля я ці штани купила і вам ніби показую». Тобто тут починається найобка. І саме це мене найбільше дратує в такому типі контенту, тому що чому не визнати це рекламним контентом? Для чого намахувати аудиторію? От саме з цим я не погоджуюсь. А проти чарівної креаторки я особисто нічого не маю, вона знімає дуже класні відоси завжди. Просто мені не імпонує думка про те, що UGC це може бути якби контент для бренду. Для мене це вже апріорі не контент для бренду, тому що UGC – це органічне, органічне. А для бренду воно вже не може бути UGC. У мене просто логічна машина <laughs> ламається, розумієте? Ось коментар, що мені відгукнувся. UGC-кріейтори – це просто нано-інфлюенсери, які не можуть себе прийняти як нано-інфлюенсери. Тому вигадали якесь міфічне UGC-кріейторство. А тепер про дефініції і самоідентифікації. UGC – User Generated Content.
Контент згенерований користувачами, органічний. Це коли я використав товар і він мені так сподобався, що я їбанув сторіку. Або мені так не сподобалось, що я їбанув сторіку. Хоча якщо не сподобалось, то швидше за все я їбанув трец. І то, і то User-Generated Content, те саме UGC. Деякі заклади на стадії дизайн-проєкту інтер'єру спеціально продумують, де буде їх інстапойнт, щоб користувачі генерували там контент. І на фіналочку, простими словами, що таке UGC, є абсолютно зрозумілий всім приклад. І це фотки з будуарів туалетів закладів. Якщо хочете зрозуміти, перед вами UGC чи ні, берете наведений мною приклад і прикидуєте одне до одного. Якщо є спільний вайб, перед вами UGC. Якщо ні, то перед вами явно результат роботи, пота, крові, сліз, драк, налетки з офіціантами і сидінні на головах, мирно сьорбаючим свою матчу каламатчу на безлактозно, безглютеновому кускусовому молоці зумерів UGC креаторів.
Показую, як я знімаю відео для брендів, версія не ідеальне приміщення, а саме гуртожиток. У мене замовили UGC відео для бренду аромапродукцій.
Дайте знати в коментарях, що думаєте про це ви, тому що моя думка незмінна. Я вважаю, що якщо бренд надіслав вам щось для UGC контенту, то це не має морального права називатись UGC контентом. Це рекламний контент, замаскований під UGC. Але я розумію, чому бренди так роблять, і багатьом брендам це дійсно вигідно, адже довіра аудиторії дійсно більша до ось такого типу відосів. Тому що ми не будемо купляти від прямої реклами. Нас вона дратує, нам вона не подобається, ми не хочемо, щоб хтось заробив на наших з вами очах, які страждають і дивляться це. Ось тому такі відео продають краще, ми охочіше купляємо з нативних відео. Є навіть окрема категорія реклами у блогерів – нативна реклама. Тому я, звісно ж, розумію бренди, якщо стати на їхнє місце.
І от український ринок заполоняють просто масово UGC-кріейтори. Що не так з UGC-кріейторами? UGC мало б бути про природність, реальні відгуки та я користуюсь, я довіряю. А по факту дуже багато людей заходять в цю нішу, бо почули, що там можна непогано заробляти, і знімають ролики, дуже схожі між собою. Дехто вказує, що там навіть нульова креативність, повтори одне в одного і навіть тексти із чату GPT. Вони використовують приблизно однакові декорації, світло та навіть TikTok шаблони. Всі роблять майже одне і те саме. Схожі інтонації, одні й ті самі до, після, збираємось зі мною, ну ви знаєте це. Бренди, що користуються такими послугами, просто обманюють свою аудиторію. Тому що половину UGC знімають дійсно надто нативно за гроші, і ви не розумієте, що це насправді реклама, а не чесний відгук. А інші знімають так очевидно рекламно, що вони втрачають якби право називатися UGC, тому що ви бачите чітко, що це вже не UGC, що це вже чітка реклама. Багато креаторів думають, що UGC – це шлях не для того, щоб стати публічним, а шлях до просто заробітку. Але чимало брендів обирають персоналію. Вони шукають обличчя, вайб, стиль, характер.
І заробляють ті, хто виділяється. А ті, хто просто впадають у цю мейнстрімну нішу, копіюють одне одного, ну, вони, як правило, не користуються популярністю. Але, тим не менш, ми дуже багато бачимо подібних крієйторів. Вони дуже схожі між собою, своїм стилем. Ринок перенасичений. Кожен другий користувач вже вважає себе UGC креатором. І бренди цим користуються, вони вибирають щось більш якісне. Якість відрізняється і чітко можна побачити, де людина старається, працює, розвивається, а де просто поставила штатив і хоче з цього заробляти. Тому вже з'являються, звісно ж, інфопродукти, які навчають вас, як бути правильним UGC-креатором. Стандарти вже зростають, має бути правильне світло, мають бути хороші мікрофони, це в кожному контенті важливо. Ну і, звісно ж, багато для кого є дуже великою проблемою інстаграмність житла, в якому ви живете, для того, щоб на фоні цього всього ви виглядали сучасно, так би мовити, інстаграмно. На цих курсах деяких навіть пояснюють, як знімати контент так, щоб навіть не інстаграмне житло приносило вам доходи. Ну і от заходимо ми на сторінки ось цих UGC-креаторів і бачимо, що в описі дуже часто вказують, типу, я там блогер, UGC-креатор. І от мене завжди цікавило, от скажімо, ви заходите до такої креаторки і що, крім рекламних відео, є у її профілі? Типу, вона по житті UGC-креатор, це її професія, так? Але якщо там немає якихось подорожей, корисних порад, якихось щирих відео про їхнє життя, то, ну, де сенси, що цікавого є в цьому профілі? В інтернеті неможливо заробляти повноцінно без реклами, це правда. Це те, що обирають люди, які заявили про себе публічно, їм треба заробляти з того, що вони вкладають свої зусилля, тому реклама – це природньо. Ставитися до цього можна по-різному. Але коли контент в стрічці якогось користувача – це лише одна реклама і жодних там розважальних, повчальних відео, то мене такий контент особисто не цікавить. Але я толерую рекламу у блогерів, тому що і сама часто це використовую. Проте мені подобається, коли чітко видно, що це реклама, а не типу щире намахування. 2 роки тому я ще бачила ось ці такі суперечки в інтернеті з приводу користувачів, що знімають контент для, скажімо, косметичних засобів. Наливали вони водичку в тазики, ставили пісочок, листочки від пальм, знімали ось такі відео, красиві предметні кадри. І також називали це UGC зйомкою. Думаю, ви так знаєте, що з цим не так. Спойлер, це не UGC, це просто красива предметна зйомка, професійна чи аматорська, але це не UGC. Бренди замовляють такі зйомки, це дуже важливо для їхнього маркетингу. І дуже кльово, що люди створюють ось такі красиві, просунуті шедеври. Я бачила якесь відео колись дівчини, яка розповідала, типу, люди, це не UGC.
Як тоді її захейтили в її коментарях, типу, вони просто не зрозуміли, що тут вона не виступала проти цього контенту, вона просто сперечалася про дефініцію. Знаєте, я можу розпинатися хоч 3 години з приводу дефініції, з приводу визначення. Але по факту ця ніша вже запущена, вона функціонує. Різні блогерки, яких дуже багато підписників, вони вже професійно цим займаються. І це вже фактично є вид їхнього контенту, за який вони беруть оплату. Вони його просувають, вони розвивають цю нішу і галузь. Тому хочеться нам того чи ні, але по факту UGC контент по-українськи – це вже якесь окреме феноменальне явище, яке полягає в тому, що ви за гроші створюєте для бренду UGC контент, який є трошки брехливим, тому що ви маєте зіграти роль. І ці блогери навіть цього не приховують, вони навіть дають поради, як це правильно зробити.
Треба думати як покупець. Шлях покупця від моменту отримання коробки до моменту постійного використання продукту. Людина що робить? Відкриває, розглядає, читає інструкцію.
І ми зі своїми опініями можемо просто сидіти тихенько, адже це вже те, що функціонує, воно не буде припинено залежно від наших там думок.
Ви ж в мене вся стрічка TikTok в UGC креаторах. Я UGC креатор, я починаючий UGC креатор, UGC, UGC, UGC. Ніхто насправді з цих людей навіть не має найменшого уявлення, що таке UGC креатор. Ось це не UGC креатор. І ось це не UGC креатор, тому що я працюю UGC креатором, це одне з направлень, на якому я заробляю кошти. І зараз я тобі покажу, як виглядає контент, який знімає UGC креатор.
І ось такий відеоогляд, очевидно, рекламний, вона називає UGC контентом. Ну окей, це їхнє розуміння.
Що таке насправді UGC? Це взагалі як розшифровується. Мені здається, що люди навіть не уявляють, як це розшифровується. Тому юзер – це я, звичайний користувач. Тобто людина, яка просто використовує той чи інший товар і показує це на камеру. Ось це і є UGC контент. UGC Creator – це людина, яка це робить. І показати оці баночки при гарному освітленні – це не UGC контент. Коли вже люди нарешті це зрозуміють?
Тобто, розумієте, можна пояснювати якісь явище і наступними словами заперечувати його. Я вважаю, що інфлюенсерів, які використовують цей формат UGC як свій вид контенту, треба вже маркувати не UGC кріейтори, а IGC кріейторами – Influencer Generated Content. UGC креаторів дуже часто сьогодні ненавидять, на них жаліються бренди. Особливо, якщо ці бренди потрапляють у розсилки UGC креаторів, або ж коли ці блогери переходять із таргетованої реклами, пропонуючи свої послуги, і цим самим витрачають бюджет бренду на таргет. Вони псують тоді статистику, тому що наступні рекламні покази показуються таким подібним UGC креаторам. Тоді бренд отримує ще більше пропозицій і ще менше якихось корисних рекламних показів для покупців.
Дуже багато постів, скарг про це я бачила. Я думаю, ви також мали бачити певні пости, відгуки про манеру поведінки ось таких UGC креаторів. Типу, голоси награні, їхня зовнішність дратує. Щодо голосу, я давно вже хотіла поговорити про ось такі типу поставлені голоси. У мене це викликає відторгнення. Я не вірю інформації, яку таким голосом передають. Я крінжую, у мене якийсь ефект зловісної долини, ніби я комунікую з роботом, ну або слухаю робота. Ті, хто продає ці курси голосу, вони просто заробляють. У них є певні навички, вони вміють ставити голос співакам, акторам. Але вони продукують людей комплекси, тому що можна говорити з чіткою дикцією, але без такого глибокого голосу. Тому що поставлена дикція, чіткість голосу – це, звісно ж, важливо в інтернеті, якщо ви хочете комусь щось розповідати. Я й сама над цим працюю. Інша справа – оцей перформатив голос. Інша сторона медалі – це так званий інфлюенсерський голос, ну або ж навіть акцент. Його вже називають новим трансатлантичним акцентом.
To da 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 to da.
Let's make the viral Labubu Crumble Cookie Dubai Chocolate Stanley Cup Matcha Latte. First of all, we have our Stanley Cup. Now let's add our matcha latte.
This is your sign to new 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 the viral new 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 new. I'm obsessed. Run, don't walk. Bye!
I created a painting
У нас також подібне явище вже виникає. Я думаю, ви самі це все бачили і чули.
Сьогодні я прийшла в найдорожчий ресторан Києва – Елевато. Я раніше ніколи тут не була.
Вперше куштую такі смаки сінабонів: фісташка, малина,
Нарешті я відвідала цей найпопулярніший заклад.
Нарешті в Україні відкрився заклад з японськими панкейками. Знаходяться вони біля метро Арсенальна.
Огляд закладу з харківською душею. Я, до речі, ще жодного разу не був у Харкові, ніяк не доїду до друзів, сорян. Але тепер завдяки їх порадам я можу покушати по-харківськи прямо в Києві.
Нара Сміт. Про її голос вже можна робити якісь окремі наукові дослідження, тому що, як виявилося, вона не завжди говорила ось таким ніжним ASMR голосом. Спершу вона звучала ось так.
Once we got home, I made them a little snack plate because it was nap time. So it was frozen peas, some
When I gave birth a week ago and called my parents to introduce them to our newest addition.
Потім деякий час вона записувала озвучку своїх відео дуже тихим голосом, тому що вона перебувала в кімнаті поруч із дітками своїми, які спали. І отакий контент згодом, як виявилося, залітав у неї краще. Людям сподобався її тихий, заспокійливий голос. Зрештою, вона це почала використовувати, і ці алгоритми допомогли їй вибудувати свій мультимільйонний бренд. Давайте почитаємо, що ще цікавого пишуть про UGC в Тредсі.
Від цього посту, до речі, я трошки крінжую, але давайте почитаємо. UGC – це чума 2025 року. У нас маленький бізнес, кілька будиночків із видом та чаном.
В день 5-10 крієторок з айфоном в зубах клянчить бартер. Схема одна й та сама. Дайте мені ваш будинок на тиждень, щоб я поїхала туди з 10 подругами і познімала себе в купальнику. І це буде реклама. На кого розрахован цей контент? На свої 300 підписників в інсті? Люди, ми не у 2017-му. Бартер дорівнює злидні маркетингу. У нас свій оператор з технікою, який реально робить якість, від яких клієнти бронюють. Бачу, добрий день, я UGC, одразу в блок. Мені не потрібно проплачені чи бартерні позитивні награні UGC відгуки. Якщо ці крінж-креаторки не будуть прикрашати чи брехати, то і ніхто їх не буде наймати. Think about it. Напишу від імені UGC. Не усім бізнесам потрібний UGC, але не усі це розуміють, тому беруть відео, а потім на весь інет кричать: UGC – це чума, крінж-креаторки. Вони змогли адаптувати цей формат у свою стратегію розвитку, не знайшли, як ще використовувати UGC, або ж просто не знайшли толкового виконавця і пишете на загал, що це фігня для всіх. То як тоді бути іншим малим бізнесом, типу магазинів, брендів одягу, прикрас, побутових товарів, готелів, ресторанів, кафе, хоча вас можна віднести до останнього? Я хочу бачити реальні відгуки від реальних людей, але я не вважаю контент від UGC нормальним відгуком. Це зазвичай виглядає як реклама просто більш низької якості. Будь ласка, напишіть, що це за будиночки, щоб випадково туди не поїхати. Це не в Україні, так що ви туди не поїдете, не хвилюйтесь. До речі, мені здається, цей аккаунт – це просто якась шляпа. UGC – то не реклама серед підписників дівчат, а споживацький відгук. В Європі дуже популярно, але то емоційні і дуже живі відео, не те, що зазвичай знімають в Україні. Ви ж коли подорожуєте, дивитесь реальні відгуки, реальні фотографії, зроблені іншими гостями. Впевнена, що такий контент потрібен готелю. Те, що у нас називається UGC, це насправді звичайний контент на замовлення. UGC – це щирий відгук клієнта. Бренд не має за це платити. Єдиний спосіб оплатити UGC – це зробити програму заохочення, промокоди, знижки на товар тощо.
Якщо відкинути всі емоції і вдати, що у мене не підгорає одне місце від цих усіх понять UGC, якими називають, ну, взагалі не те, чим воно було з самого початку, то можна просто, ну, загалом змиритися. Так само, як колись слово know-how, яке позначає буквально словосполучення «знаю як» і означає якусь технологію виробництва, якийсь секрет, цим словом називають оновлення. Оновлення, блін. Ну, так от, так само у нас і з UGC крієйторством. Тобто те, що мало бути щирим відгуком, просто поясненням, як вам сподобався чи не сподобався певний продукт, це у нас стало комерційною нішею, комерційним напрямком у інфлюенс-маркетингу. І нікуди ми від цього вже не дінемось. Мабуть, таки історія перепишеться
І це просто приживеться. Ну бо що з того, що ми про це поговоримо? Воно ж не припиниться від цього.
Загалом щодо теми UGC і контент-крієйторів для брендів. Мені дуже імпонує, коли ось такі вмілі, креативні, працьовиті є блогери, які створюють контент для брендів. І особливо мені подобається, коли вони називають себе контент-крієйторами, а не UGC-крієйторами. У них можна повчитися і майстерності зйомки, і креативного підходу, і ідеям. І одночасно з цим вони не вводять в оману свою аудиторію, називаючи цей контент UGC. Хочу зауважити, що я не маю ненависті до UGC кріейторів, тому не потрібно мене тут хейтити. Це просто моя думка, такий собі ніби логічний розбір, тому що, читаючи терміни, що таке UGC, ми можемо це диференціювати. В коментарях напишіть свої думки щодо цього всього, буду рада це все почитати. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте в мій instagram та tiktok.